Пенсія за віком у дві тисячі двадцять шостому році. Тепер поговоримо про звичайні пенсії за віком. За попередніми розрахунками, приблизно сорок відсотків пенсіонерів відчують підвищення вже з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Мінімальна пенсія зросте на двісті тридцять чотири гривні до двох тисяч п'ятсот дев'яноста п'яти гривень. Максимальна пенсія, яка обмежена десятьма прожитковими мінімумами, становитиме двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Відповідно, макс-, відповідно, максимальне підвищення може сягнути до двох тисяч трьохсот сорока гривень підвищення пенсії. Також збільшаться допло-, е, доплати за понаднормовий стаж. За кожен рік понад норму, це понад тридцять п'ять років для чоловіків і понад тридцять років для жінок, доплата зросте до двадцяти п'яти гривень дев'яноста п'яти копійок за рік. Наприклад, я-, якщо у людини десять років понаднормового стажу, пенсія збільшиться майже на двадцять шість гривень, але загальна сума все одно не може перевищити максимальний ліміт.